Е, Шукаєте хороший акумуляторний тример, повноцінний, щоб був е, потужний, щоб був надійний, друзі, щоб справлявся з усіма задачами. Ось вам варіант. Е, Це у нас фірма Procraft, він іде з з двигуном зверху, як можете бачити. В комплекті йде два акумулятори двадцять вольт чотири ампер години. Також в комплекті є ось такий диск, який я вже одягнув. І також в комплекті є звичайна катушка з ліскою. Ну, класична катушка з ліскою, друзі. Також в комплекті є ще ремінь, який одягається через плечо, е, чіпляється ось тут за петельку. Тобто ви на шию одягнули і пішли працювати. Це вже така повноцінна потужна коса, вона е, м, коштує дорожче, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто, до речі, і доставка безкоштовна. І давайте я продемонструю, що вона з себе представляє. Йдемо на тротуар, ой, на газон. Трошечки підняли вище оцю штуку, тому що вона мішала, цеплялася за землю. Я питаюсь під ноль косить. Ну, друзі, тут трави ще толком немає, але косить, ви бачите, просто шикарно. Просто під нуль можна фігачити. Давайте ще тут. Ну, якось так. В общем, друзі, потужна, нормальна, акумуляторна. Не треба вам той бензин, подовжувачі. Десь стали, зарядили, пішли собі. Так що, друзі, ось так, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Чудовий ось такий тример.